Йоу, всім привіт! Сьогодні ми будемо гуляти minecraft. І тут ми будемо гуляти. Дивіться, який minecraft. Сьогодні тільки перша фаза знімання minecraft. І ми будемо знімати його нарешті. Я радий, що ми зустрілися вже з minecraft. Ми дійшли до minecraft, незважаючи, що ще не було скільки, як і треба. А саме тридцять. І я захотів обрати менше. І тут тепер я буду вилазити на поверхню. Тому що я не можу. Легендарна музика всього minecraft зараз гуляє. Але ви її не почуєте, тому що у мене вимкнене аудіо. Дивіться, що це за світ такий. Я в такий світ ще ніколи не бачив в нових версіях. Я побіжу кудись. О! Відродитися. Я думав, що я вспію зламати лід, але не вийшло. Мене павук налякав. Мене так перелякав павук, що я, що я навіть хочу вийти. Але не буду. Головне, щоб ніхто не напав на мене. Нарешті! Нарешті мій біомчик! Нарешті! Це біом! Нарешті я знайшов біом мирний. Тут хоч не буде загроз.
Дивіться! Сніжного біому тепер немає. Тепер відпочинок. Але я трохи відійду від того льодяного біому, тому що він мене, чесно, якщо налякав. Так. Оце світ. Вишнева колода. Ах, який же біом. Якщо ви знали, що в Майнкрафті логіки немає. А, що? Офігеть! Друзі, я знайшов, я знайшов селище. Це добре, що я знайшов селище. Друзі, не лякайте, що я так балакаю. Я мікрофон поклав між зубами. Для того, щоб можна було хоч що ви чули мене. Ну що ж, скринька пощастило. Тут скриньки немає. Дорогоцінної. Тут є дорогоцінна скринька. І дорогоцінні штуки. Це добре. Ого, тут залізо. Тут немає. Так. Останній будинок. Якщо... Ти серйозно ти лута немає? Що ж на звичної колоди зробить нічого. Так. Що? На що я не став тут? На що я блоків не ставив? Я що? Зовсім? Тютю? Чи що? Якщо що, то це цікавий Майнкрафт. Уже став. Я зроблю собі будиночок.
Так. Друзі, чого я завжди, коли нажимаю, то там шістнадцять хвилин. І що? Вони чогось не реагують. О, селяни! Що з... Що за? Хто це наробив? Говорю, що тут скриньки немає з лутом. Добре, що я <clears throat> побачив. <clears throat> Зрозуміло, тут нічого немає. Маленький селянин. Ти що, тут живеш? Де він тут живе? Напевно. <clears throat> Коли я буду знімати рослини проти зомбі, то тоді в мене буде зовсім інші речі. Я можу навіть гуляти там, де ф'юз. Це з'єднувальні. <clears throat> Я пливу. Я пливу. Рибка. Я рибу рибою б'ю. І хто переможе? Перемогла риба. <clears throat> Лосось. <clears throat> Який у мене був прикол.
Знову. Не збиваєте мене.
Ну якщо...
Така вже.
Ну якщо, звісно, всім хорошого перегляду і всім пока.
Та так, що не завтра все.